День пам'яті. Під час Революції Гідності у 2014 році загинули сотні людей, які боролися за незалежність України. Серед них був і прикарпатський студент Роман Гурик. Сьогодні йому б виповнилося 29. В день народження хлопця у місцевому виші, де навчався Роман, зібралися не тільки студенти та викладачі, а й родина Гуриків. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні та згадали події 9-річної давнини.
Вчора цілий день я собі згадувала, як то все було, як він народився, як, ну, оце так, ну, так вчора дуже такий для мене був тяжкий день. Постійно є думка, який би він був. Ми вже сьогодні з мамою моєю жартували, каже, мама, ти би вже, напевно, була і бабуся, може би і два рази. І я кажу, оце би мала внуків, була би молода, красива бабуся, але життя склалося по-іншому, і насправді мені дуже шкода.
Але його приклад є приклад для теперішніх студентів, тому що важливо виробляти в собі критичне мислення, важливо відчувати ту складну ситуацію, в якій опиняється твоя держава. Важливо мати знання, досвід, який би дозволяв захищати свою державу.